Такими даними, площа об'єктів місцевого значення, які можуть бути оголошені об'єктами природно-заповідного фонду в основному порядку, становить, бачите, майже п'ятдесят дві тисячі гектарів. Об'єктів загальнодержавного значення площа м, приблизно коло тринадцяти тисяч гектарів, включаючи ті землі, які ще були зарезервовані указом президента України в дев'яносто четвертому році під створення, під створення національного природного парку Кременецькі гори. Тобто там значна площа. От така річ. І що стало результатом, таким ще іншим важливим документом в нашому регіоні, що, що стало результатом оцих, оцеї роботи, оцих досліджень, отої клопіткої, щоденної, щогодинної роботи, дійсно, це дуже, дуже, скажімо, така марудна, дрібна робота, яку треба робити самим. От. Стало розпорядження голови державної адміністрації, минулого року ми таке видали розпорядження про розвиток природно-заповідного фонду. Цим же розпорядженням департамент екології спільно з радами місцевими, спільно з адміністраціями зобов'язано проводити роботу щодо доведення площі природно-заповідного фонду до доведених індикативних показників. От, в додатку розпорядження є затверджені індикативні показники природно-заповідного фонду по кожному регіоні, які вони мають становити. Це не означає, що цей показник може бути, має бути сьогодні, завтра, післязавтра. Це в загальному обґрунтовані показники, які дасть, дадуть змогу забезпечити збереження того біологічного різноманіття в конкретному районі адміністративному. Тобто, і також ми це розпорядження активно враховуємо при нашій роботі, при роботі з радами, при роботі з адміністраціями, сільськими радами, при, при роботі з користувачами. От ще така річ, яка була. От, коли вийшла державна стратегія регіонального розвитку, минулого року в серпні постанова Кабміну, така річ, нам подивилися, визначили показник заповідниці області довести до дев'ятнадцяти відсотків. Дуже активно ми теж працюємо з фор-, працюємо з формою шість зем і з земельною службою по виявленню нових територій. От, і ми провели аналіз, оскільки всі знають, що є такі документи, як е, екологічний паспорт області, і в тому паспорті, я не знаю, хто як робить, але, скажімо, визначається площа мережі природно-заповідного фонду в розрізі угідь і користувачів. Ми таку, у нас така площа визначається автоматично, оскільки немає якоїсь програми проведення кадастру автоматизованої. Тобто ми самі в програмі Excel зробили, зробили зведені таблиці і весь час їх обновлюємо, і нам дає площу заповідного фонду по угіддях як і загально, так і по кожному районі області, по кожній адміністративній одиниці, ми бачимо результат, які угіддя заповідані. І співставили це з площею тих угідь, які є елементами екологічної мережі України. Це, звичайно, і сільгоспугіддя, і ліс, і лісові масиви, і відкриті землі, і заболочені землі. І подивилися, скільки воно може бути в подальшому заповідатися. І от бачите, якщо ви уважно подивитесь, то є загальна цифра, що у нас, скажімо, природних ландшафтів або умовно природних ландшафтів є в області триста п'ятдесят тисяч гектарів, які в подальшому треба включати роботу, залучати наукові установи і обстежувати, і описувати. Але з тих триста п'ятдесят, на нашу думку, в межах населених пунктів практично таких ландшафтів не буде, оскільки це переважно сільське пасовище і сільські сінокоси, які деградовані на процентів дев'яносто, а то і більше, скажімо, і змінені людиною. А от за межами населених пунктів, оцих двісті п'ятдесят три тисячі гектарів угідь, можна організовувати цілий ряд об'єктів природно-заповідного фонду і працювати. Це не є якийсь юридичний документ, це не є нормативний документ, це, скажімо, робочий, робочий такий момент, який, який ми використовуємо при спілкуванні як із органами влади, так і з певними структурами адміністрації, там, земельною службою, з управлінням лісового господарства, з водним управлінням і так далі. Як допоміжний матеріал нам дає можливість обґрунтовувати створення нових об'єктів. І от підсумком тої всієї роботи у нас вже є, скажімо, розроблені, чи вони не затверджені, але це опрацьовані плани створення території об'єктів природно-заповідного фонду місцевому рівні. Це не є показники, що означають, що от ми цього року маємо стільки об'єктів оголосити і все, і смерть. І не оголосимо, нам голову знесуть. Ні. Це, бо це залежить, то ви всі, всі розумієте, бо всі працюємо в одній сфері, що залежить від багатьох факторів. Фінансування з місцевих фондів охорони природного середовища на підготовку наукового обґрунтування, не завжди гроші депутати виділяють. Буває таке, що відмовляються користувачі, місцеві ради погоджувати організацію нових об'єктів, якісь інші моменти. Але в цілому ми маємо для того, щоб досягнути показника тринадцять відсотків від, від площі області, ми маємо на кожен рік сформовано перелік об'єктів, які е, варто заповідати, і які, які варто не, навіть ще не заповідати, які варто обстежити, вивчити, і якщо дійсно вони цінні є, варто їх заповідати. Ну, переважно, якщо взяти такі об'єкти, як регіональні ландшафтні парки, які охоплюють великі масиви, Там, зрозуміло, вже є певне обґрунтування і, і є напрацювання. А от варто подати якісь невеличкі об'єкти, бо є багато об'єктів, які мають по гектара, по пів гектара, по два, по три і трошки більше. Тобто якісь окремі заказники, якісь окремі степові ділянки, джерела відслонення. Треба бачити все на місці, не можна сидіти в кабінеті, не бачивши кожного об'єкта, і тільки за, за обґрунтуваннями науковими е, готувати якісь речі. Скажу з практики того, що е, були в нас обґрунтування певні наукових закладів, зокрема і Національного університету, е, цього Київського, націона... не Київського, вибачайте, Національного ботанічного саду, де вони подали нам обґрунтування на створення ряду заповідних об'єктів. Но в результаті виявилося, що е, тих рослин, які написані в обґрунтуваннях, немає, то воно взято в загальному з літературних джерел, що десь в тому регіоні, західному регіоні є об'єкти якісь. Ми запросили професора одного е- і спільно з ним обстежили, подивилися, от, і дійсно доказали, що тих, побачили, що тих рослин немає. Зато в результаті певного обстеження ми виявили цілий ряд нових рослин на інших територіях прилеглих, де є ряд цих рослин. Така річ. Тобто я пропоную також, можливо, я не можу сказати, як хто, але без обстеження, власного обстеження, можливо, можливо, з залученням науковця якогось або, або спеціаліста, не, не спішити з оголошенням об'єкту, бо можна, скажімо, у нас такі були речі ще на, на початку дев'яностих, ще в кінці вісімдесятих років, що ми оголосили такі об'єкти, а виявляється, що воно цінності такої немає, скажімо так. І потім рішаємо питання або міняти категорію, або міняти статус, або скасовувати, скажімо так. Бо деякі об'єкти ми скасували, а деякі об'єкти просто поміняли е, статус. Ну, всім відомо, може, по кожній області таке було, навіть в сімдесят дев'ятому році за дорученням е, Центрального комітету Компартії України були створені так звані заказники лікарської сировини. Були створені у нас в області в кожному лісгоспі по два-три заказники, але що за заказники? Бралося як лікарська сировина кропива дводомна, бузина, свидина, і будь-що, що не потрібне, скажімо, що не цінне для лісу на той час. Отак воно було бралось. Ну, зрозуміло, я не, я не виню лісників, не виню нікого, це була тоді інша система. Сказали, треба зробити. От, інший режим був, скажімо так. Але ми теж в процесі роботи обстежили ті ділянки, якісь ми скасували, які дійсно не цінні, а спільно з ботаніками обстежили і виявили в межах тих же е, заказників лікарської сировини е, певні місця, де є зростаючі рокнижні види лісові. Ну, типові лілія лісова, любка дволиста, підсніжник звичайний, шафран Гейфеля. І, і це вже є е, в якій мірі обґрунтуванням того, що цей заказник в подальшому повинен функціонувати, повинен існувати, не треба його скасовувати. На загальному державному рівні, бачите, також є перелік. Заплановано поетапне розширення двох національних природних парків Дністровський каньйон, Кременецькі гори. На першому етапі два парки спільно з нами працюють над розширенням своєї території, кожен приблизно на площі біля півтора тисячі гектарів. Роботи проводяться, зокрема зараз цього року вже питання розглядається на окремих сесіях сільських рад, оскільки у нас виникла така проблема, що землі, які є в межах населених пунктів, необхідно мати погодження сільських рад, землі комунальної власності, скажімо так, умовно. Але є такі речі, що районні ради і адміністрації, от це ми ще будемо це завтра обговорювати, що це дуже важливо, що не, не хоче ні адміністрація, і ні земельний відділ, ні, ні районний, ні обласний погоджувати створення об'єктів якісь нових, навіть в тому числі і національних парків, поки нема е, рішень сільських рад, навіть за межами населених пунктів, як, таких як рекомендаційних. Це проблема, певно, в кожному регіоні. От, і це дуже важ-, дуже важливе для нас питання, оскільки м, законом про місцеве самоврядування це не відрегульовано зовсім. Там написано тільки те, що погоджують е, е, міс-, всі органи місцевого самоврядування погоджують організацію об'єктів П З місцевого значення та інших природних охоронних територій. А це є підстава для того, щоб відфутболювати, скажімо, е, чи парки, чи департамент екології до місцевих рад. І якось треба в подальшому нам, я думаю, рішати от, от, оцей аспект. І от результат. Тут такий, як виглядає, як ніби хвалимося, але воно дійсно так є, що е, шістдесятого року у нас площа природно-заповідного фонду на сьогодні має шістсот сім об'єктів, сто двадцять дві вісім тисяч гектарів. Плануємо довести приблизно до вісімсот об'єктів до площі сто вісімдесят тисяч гектарів, тобто до тих самих тринадцяти відсотків. Може хто не знає, може хто знає, що оцю всю роботу, яка проводилась практично до, до початку дев'яностих років, проводив Микола Петрович Чайковський, заслужений природоохоронець України номер один, має посвідчення, ветеран заповідної справи, і, скажімо, і не тільки в Тернопільській області, а його праця оцінена в цілому по Україні. І ця робота зараз продовжується дуже активно. Ми зараз працюємо і продовжуємо цю справу. І не тільки, скажімо, не та, як то Цю роботу робить якийсь спеціаліст департаменту. Цей напрямок дуже активно підтримує наше керівництво департаменту, незважаючи на те, який голова адміністрації, чи він до позитив, позитивно того ставиться, чи негативно, все рівно Василь Сіналевич, директор департаменту, цю роботу продовжує, скажімо, допомагає і ніколи не заперечує проти створення любого об'єкту заповідного фонду. Тобто з розумінням відноситься до цієї сфери. Це дуже важливо, щоб директори департаментів розуміли, що як, як цю роботу робити, як її важко робити і як потрібно робити, і допомагали. Отаке, отака річ. Дякую за увагу за цю лекцію. Я, якщо я, будуть питання конкретно по тому, як ми з ким працюємо, я можу багато що говорити, хоч цілий день розказувати про ту роботу, але така перша моя тема лекції.